І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху з дружиною. Уже завершився у нас день. Ну, а у нас ще продовжується робота, тому що якраз дозавершили збивати 100 рамок і хочемо зараз їх навощити, тому що потрібно доставити у відводки. Днем я зробив прес-форми, зараз вам покажу плюс-мінус, ну, як воно виглядає і що взагалі робив. І так, це наші рамочки, вощина від Київ Бджолопром. Брав обичну, не прополісну. Ну і сьогодні займався прес-формами. Це у нас 10-рамочний комплект, дно, корпус, 145 корпус і криша. Це точно такі будуть вулики. Зараз покажу. Точно такі, як у нас оцей вулик PACB 10-рамковий, тільки логотип буде трішки другий. Буде просто там сота і все. Повністю зробили комплект. Завтра буду варити на нього рамки. Готові 4 форми. Ну і ще бюджетні форми. Бюджетні це, я маю на увазі, замінене скло на фанеру. Тут теж 5 форм. Іде дно, потім іде криша, 145 корпус, кормушка і перегородка. Ну, а це окремо 145 форма. Також буду завтра варити рамки, покажу огляд, як воно все замінено і як воно, можливо, зроблю тест, як воно працює взагалі. Тому, друзі, отак якось працюємо. Потрібно розширювати відводки, тому що вже по 4 рамочки починає виходити розплід і додається багато дуже бджоли. Буквально за сутки практично відстроюють на 70% вощину. Тому завтра ще будемо їхати там в одне місце, <clears throat> куди завезли відводки. Я не викидав відео, але якийсь уривок зроблю. Там цвіте рапс, відводки були на 4 рамочки, ми їх туди завезли. І зараз це вже пройшло 4 чи 5 днів. Їдемо, доставимо ще дві рамочки. Ну так, для розвитку, тому що у нас на цьому точку немає як такого взятку. І навіть для розвитку, для того, щоб розвивався цей відводок, його нічого немає. Там відвезли на рапс, можливо, щось їм буде, ну, краще і піде якийсь більш-менш розвиток. На мед там не розраховуємо, тому що, ну, готуємо ці відводки на соняшник. Можливо, з соняшника, <clears throat> надіємося, щось візьмемо, тому що з людиною, яка засіває в нас поля, я розмовляв, сказав, що засіяв соняшник. Ну, тому плюс-мінус щось плануємо, готуємо, щоб були відводки в нас більш-менш нормальної, класної сили. Вони і так будуть, але там трішки кормова база інакше. І надіємося, дасть Бог, все буде окей. Тому зараз навощуємо рамочки, готуємо. Ну, отак займаємося. Зараз у нас, <clears throat> щоб ви розуміли, Отак. 7 хвилин 12. Ну, але зараз ще рамочок 60 зробимо і вже завтра відвеземо, докинемо там якраз по дві рамочки, та й все, та й буде 6 рамок. Ну і хай через неділю, може, яку поїдемо, да доставимо 145 корпуси. Коротше, працюємо із замовленнями. Також повідправляли багато хімікселеновських корпусів, дна. Коротше, дуже, дуже в такому напряжному режимі працюємо, тому що сезон, розуміємо, кожному потрібно. Ну, слава Богу, потихеньку встигаємо, стараємося встигати, тому що розумію і замовників, і самим потрібно дуже багато і рамок, і всього. Коротше, друзі, такі справи. Кого що цікавить, можете звертатись за номером телефону, як завжди. Якщо я не беру телефон, пишіть на Viber, тому що іноді навіть і не передзвонюю, тому що реально немає часу. Більш-менш я завжди в Viber, тому що там і по замовленнях пишуть. Ну, коротше, кого що цікавить, можете звертатись. Все. Всім, кому сподобалось відео, кого що цікавить, пишіть якісь коментарі, щось будемо відповідати. Кого що прям якась реально така інформація цікавить, дуже важлива. Знайдемо час і щось вам розкажемо, підскажемо. Ну, і з того опиту, який є в нас, ну, прям невеликий, але щось да більш-менш підкажемо. Все, друзі, всім благословінь і всього найкращого.